Багато друзів мене запитують, чому не робить Play Market із-за програми Freedom. Для початку користування Play Market потрібно ввійти цю програму, тобто включити на неї ось так. Включили ми цю програму і потім заходимо в Play Market. Але якщо ви її видалили або Play Market і так не працює, що ж потрібно зробити? Потрібно зайти в root браузер або в root проводник, папка System, папка etc і знайти тут файл host. Шукаємо ми наш файл host. Так, ось він. Нажимаємо на нього, Open As. Тут. Через що ми його хочемо змінити? Ну, не буде S-архіватор. Потім, як бачимо, програма Freedom внесла деякі тут зміни. Щоб працював Play Market, потрібна лише перша строка. Друга, третя, четверта нам не потрібна. Але якщо ви користуєтесь Freedom і у вас все нормально, то нічого тут не міняйте, тому що потім Freedom може не працювати. Нажимаємо «Изменить». І це стираємо ось так. Це залишаємо і сохраняємо. Нажимаємо «Да», сохраняється. Я це зберігати не буду, тому що я користуюсь Freedom і Play Market в мене робить успішно. Нажимаємо «Да», і ваш Play Market знову запрацює. Ну, це все. Бувайте!